Закупівлі перейшли до професійної спеціалізованої структури з незалежною експертизою. І завдяки вам, вашому колективу, ми отримуємо вчасно їжу, форму, пальне своєчасно і якісно.
Ми зекономили шляхом нехитрої математики сімнадцять мільярдів гривень. І ми не просто їх зекономили і повернули у державний бюджет, а ми їх знову використали для того, щоб закрити додаткову потребу, яка була до нас доведена.
Ми довели, що навіть під час війни такі масштабні реформи не тільки вкрай і життєво важливі, але й можливі.
Перемога залежить від того, наскільки DOT буде успішним в своїй роботі.
Ми запроваджуємо культуру звітування, культуру накопичення даних, щоб з року в рік ми прогресували та вдосконалювали таку систему. Реформа системи закупівель в ЗСУ відбулася. На часі реформа системи забезпечення.